Привіт! Хочу вам сьогодні запропонувати відеоогляд розпакування від турецької компанії Farmasi за жовтень місяць. Так, це мене замовлення. І в замовленні в мене замовили шампунь і гель з оливою по 360 мл. Бачите, як розділили? Гель у нас іде прозора кришечка, а шампунь у нас біла. Це дуже зручно, щоб кожен раз не дивитися на пляшечки, що ви берете. Цей набір був по акційній ціні за 219 гривень. Шампунь має дуже гарний аромат. Взагалі, лінійка з оливою має дуже гарний ніжний аромат скошеної трави. 360 мл. Це густий, гарний, дбайливо доглядовий шампунь. GMP сертифікований, дерматологічно теж протестований. І волосся м'яке, слухняне, чисте, з здоровим сяйвом. Гель зволожує шкіру тіла. Економічні ці продукти. Це саме головне, що їх не потрібно багато, тому що багато лишнє просто змиєте. Да? А це зволоження, гель зволожує, гарно дбайливо очищує шкіру тіла, залишаючи дуже гарний аромат на тілі. Відмінна лінійка з оливою. Так. Ось такий я зроблю сяючу твою посмішку. Це Smart Love, це наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi. Це наші робочі місця, це наші люди. Тут такий мірний ковпачок, запобіжник, все як потрібно. 199 гривень 700 мл. Це іде ополіскувач від 6 років. І, звісно, якщо дитині щось не сподобається, ви можете завжди допомогти і розбавити водичкою кипяченою цей засіб, цей ополіскувач, щоб дитині було більш приємно. І під вашим доглядом ви робите приклад, подаєте теж, коло дитини це робите, прополіскуєте порожнину рота. І йде дезінфекція, олія чайного дерева іде профілактична проти карієса, зубного такого, щоб не було зубного цього нальоту, да, щоб камнів не було, саме головне. І, як я кажу, де не дістане щіточка, там дістане ополіскувач. Рекомендую від душі, великий об'єм, 700 мл, дуже зручно користуватися вранці та ввечері, без проблем. Я до нього так звикла вже, що я взагалі, коли співпрацюю з компаніями, я практично інше не розглядаю десь там інші вироби. Якщо є в цієї компанії, турецькій компанії Farmasi, наша Україна виготовлює ось такі чудові ополіскувачі, я, звісно, буду купувати тільки тут. 199 гривень 700 мл. Ось так. Дві туші Zen.
Дуже гарне оформлення, чорно-біле, як моє плаття. Так, 8 мл. Акція була надчудова. І в мене замовили дві штуки по 159 гривень. У нас просто бум цей раз був по цій туші. 8 мл, 159 гривень, відмінно прочісує, розділяє. Ось така в неї щіточка. Це моя показова, демонстраційна. Ось так, бачите, тут більш коротші, а тут більш довші. 8 мл. Ця туш гарно розподіляє вії. Вона не осипається, звісно, дивлячись, що ви там будете робити. Якщо у вас активний спорт, я не знаю, я активним спортом не займаюся. А так, в принципі, вона не осипається. Розподіляє відмінно вії окремо одну від одної, подовжує і погляд відкритий, гарний, чіткий. Також це лідер продаж, бестселер продаж. Була вона по 159 гривень в жовтні місяці. Замовили тонуючий крем BB в відтінку 02. Тут 7 в одному. BB, його вже не буде, вже в листопаді його немає в каталозі. Може буде, звісно, відновлять, може в іншому дизайні, тому що це дуже гарний крем, і він, до речі, дуже часто був в моїх замовленнях, і я таким теж користуюся. Мене вже закінчується, але нічого страшного, у мене ще CC є <laughs> в реалізації, так що вдруг що мені є що взяти. Було б бажання б наносити такі засоби. І це просто, це йде, знаєте, доглядовий крем, іде і зволоження, і тональний оцей ефект іде, дуже рівний, гарний йде тон шкіри. Тобто це супер. Людина бере вже неодноразово, не, ну, і на постійній основі. Я вірю, що він повернеться. Так, і такий в нас крем, дівчата, 329 гривень 50 мл. Но він супер економічний, він дійсно дуже економічний, його багато не потрібно. Відмінно. Я взяла, я захищу тебе від укусів комарів. Я взяла ось такі, я не брала, коли було літо, і, до речі, була в мене консервація, ще вона в мене має бути, звісно, мене ще консервація чекає. Але була в мене консервація, і тільки десь якісь овочі, чи якесь яблучко, чи коли були кавуни, да, комахи ці, моментально їх такий рій, вони прям беруться з неї, ну, не знаєш навіть звідки вони беруться, але їх така була маса. Це був просто щось страшне. Ми старались винести все з хати, з оселі, щоб нічого не було, десь якоїсь фрукти навіть надкушеної там, чи десь щось там надкороблено в тій фрукті, щоб, бо комахи рой, просто рой. І вони ж мішали, вони ж запачкуються все. А можна отаким теж користуватися. Це в нас наш Smart Love Україна.
Виготовлює ось таке. Я захищу тебе від укусів комах. Ефективна профілактика від укусів комарів, мошок та дрібних комах. В час захисної дії 4 години. Можна наносити на одяг або на відкриті ділянки тіла. Швидко сохне, не залишає слідів. Ви, як завжди, перемішуєте, розпилюєте, бачите, написано тіло або одяг. Но мені здається, якщо б я цих комах побризгала, вони б теж зникли. Хто пам'ятає цукерки Дюшес? От оце пахне цукерками Дюшес. Не хімозний аромат, не хімозний. Це наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi 15.08.23. Ось так. І буду користуватися, якщо мені потрібно буде, в мене такі вже теж є. І я спробую, що це таке. Тому що зараз знову сьогодні занесла зі своєї яблуні яблучка, а вони коли падають, вони ж трішечки, ну, вдаряються об землю, а земля така там тверда під яблунею, і вони можуть лопати. І комашки ці, я спробую розпилити, може комашок якраз і потравлю. Я вірю, що вони погибнуть, тому що це вся мебель на кухні, всі меблі, все в цих від них відмітках. І ще я взяла ось таку. Так, це в нас іде спрей проти електризації. 139 гривень. Знову таки наша Smart Love, це наша Superclean. Smart Love і все. Ну да, Smart Love, Superclean. Я створю антистатичну дію на твоїх речах. Так гарно це слово говорила, коли не потрібно було на камеру, а зараз прям забалакалася. Так, нейтралізує накопичення статичної електрики та запобігає їй повторній появі. Знижує накопичення пилу і появу кліщів. Чуєте? Підходить для одягу, меблів, килимів, оббивки авто та поверхонь різного обладнання. Безпечний для довкілля та здоров'я. От що виготовлює наша Україна, наші люди. Підтримуємо нашого українського виробника. Тут у нас виходить, зараз я вам скажу, 200 мл, 200 мл 139 гривень. Люди добрі, ось дивіться. Виготовлення, бачите, 16.10.23, свіжайший, свіжесенький. І ви собі його так, текстильній поверхні наносимо невелику кількість за допомогою, ну, звісно, розпилювача. Хочу, знаєте, що сказати? Що він так пахне.
Як такий, знаєте, ледь-ледь, ну геть такий аромат, ледь-ледь його можна почути, але він дуже приємний. Він такий прям приємний, цей аромат. Це дуже класно, тому що такі речі не повинні мати яскравих ароматів, розумієте? Якщо ви, допустимо, це наносите, ви можете бути на вулиці, да, там на себе нанесли, там на одяг, там десь на природі сидите, біля вогнища сидите, да, або там просто на свіжому повітрі, то зрозуміло, що це буде йти аромат в навколишнє середовище, да, хоча навкіллю і людям не шкодить. А ось цей, це всередині, це в хаті, це теж таки на одяг, да, щоб ці наші платічка не прилипали, юбочки такі, які трішки тільки мають якусь синтетичну і прилипають до колготок, да, то ось ця річ дуже чудово допомагає, дуже чудово. Мені це дуже подобається. І тим паче, що ця річ іще йде, знижує навколо накопичення пилу і появу кліщів. Тобто можна обробляти повністю меблі. Це супер, це відмінно. 139 гривень, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь без проблем, перешлю по Україні без проблем. Новою поштою або Укрпоштою. Що ви скажете? Так, в мене замовили 89 гривень, я очищу будь-яку поверхню, я не буду розкривати, бо це замовлення. Знову таки, це наша Україна, 500 грамів, 89 гривень. Но його вистачає, цього порошку, вистачає на дуже великий період часу. Він без хлору, Міністерство охорони здоров'я України одобрено, не шкодить людині, тому що немає в складі хлору, і ним можна і вичищати поверхні будь-які. Я духовку чудово, газову плиту, мікрохвильову піч, де мийка на кухні, раковину. Я оце розпилила цей порошок, да, і декілька хвилин можна навіть почекати, ще й дезінфекція йде. Вимиває, відчищає відмінно. Це супер-супер, дуже, дуже класний порошок. Дуже рекомендую, і його вистачить дійсно на дуже великий період часу, тому що в мене він нескінченний. Ось так, супер, 89 гривень, це наша теж Україна виготовлює. Тобто, дивіться, у нас вже 4 продукти з цього всього, 4 продукти сьогодні в мене в замовленні наша Україна. Людина підтримує нашого виробника, мені це дуже, я горжусь цим, тому що це наша економіка нашої країни. Далі в мене в замовленні ось такий парфюм. Дивіться, ось така краса. Це я продаю і в мене стоїть, але саме це я відкрила, тому що я хочу, щоб люди бачили, який це відмінний, здоровий 100 мл для чоловіків парфумована вода, як вона презентабельно виглядає. Вона в мене просто відкрита для фото, для Ну, для демонстрації людям, але вона в мене нова повністю, тому що я на постійній основі купую пробні зразки, і я, звісно, даю людям пробні зразки, щоб все було у мене нове, тому що, бачите, сума велика. І ось так він приходить, супер, відмінний. І ще в мене в замовленні парфумована вода Баолі. Тут 90 мл. Це такий, знаєте, озон, це такий морський такий, знаєте, отой бриз такий морський. Це дуже крута вода, дуже гарне оформлення. Вона взагалі, це парфумована чоловіча вода. Взагалі в турецькій компанії Farmasi всі води парфумовані. Вони стійкі, вони на будь-який смак. Але Баолі – це універсальна вода, вона може підходити для віку юного і до безкінечності, як я люблю говорити. Да? Тому це взагалі безпрограшний варіант. Бажаєте вибрати воду для чоловіка, сина, ну, для кого, головне чоловічої статі, Баолі 90 мл – це саме те, що потрібно. Хто їх купував, той знає, що це дійсно так і є. Супер! Так. Потім я замовила, в нас ось така новинка. Дивіться, Доктор Туна приходить без плівки зверху, наче. От я не скажу. Ну, да, без плівки, наче без плівки. Я не пам'ятаю. Дуже <clears throat> гарне оформлення. Повністю інструкція, як користуватися. І я взяла Доктор Туна Age Reversist лінійку, тому що це для вже вікової, противікова лінійка. Це в нас, дівчата, новинка слідуючого місяця, грудня місяця. Це патчі. Це ось така краса. Я їх ще не відкривала. Дивіться. Зараз я їх швиденько відкрию. Їх нема в листопаді, в каталозі листопада. Вони будуть, як ми зрозуміли, вже в каталозі грудень. Я сильно хочу зробити завтра субота, здаю замовлення. Може, о! Дивіться, дивіться, яка краса. І ось тут у нас є таке. А я багато реклами дивилась, думала, боже, я теж так хочу. У мене саме патчі закінчилися. Такі, ви пам'ятаєте, я робила ці... Ой, у мене там така рана на руці, що не гарно показувати цю руку. Дуже багато рідини, мені це подобається, при тому, що коробочка стояла ось так. Вона не була у мене перевернута. Дуже багато рідини. Ну, звичайні патчі, така ложечка дуже зручна. Звичайні патчі, бачите, такі золотавого кольору. Це йде саме Age Reversist. Саме Age Reversist. І ви знаєте, тоненький носик – це під око, це ширше сюди йде, щоб ми захватили повністю оцю ділянку, повністю. Ось так.
Запаха я ніякого не відчуваю, мені це подобається. Так, злазь. Ого, дивіться, як прилипла. <laughs> Злазь! Не хоче, бачите, не хочете, я перевернула і трясу рукою, а вона геть не хоче і злазити, ця патча одна. Так, ось так. Така класна, звісно. Ну, звісно, я розумію, що ви знаєте, що таке патчі, але мені класно тим, що я ризикнула все ж таки і взяла новинку, яка вийде аж через місяць, і весь цей місяць буду робити, тому що бачу, що мені необхідно, хоча мій крем проти пігментації Люмі доктор Туна, який відбілює, мені подобається його ефект. Головне, щоб я робила два рази в день. Я, буває, не роблю, тому <laughs> ось така ситуація. Так що ось такі в нас новинки, там буде і Аква, так що і теж Люмі Радіанс. Ось так класно. Взяли собі, потім закрили плотненько, да? І потім вже закрили повністю тісно, міцно, щоб волога ніяка не виходила. І мені здається, коли буде наносити, ми собі його перебовтали, да, і взяли і нанесли. І ходимо, п'ємо каву, нікуди воно не дінеться. Ось така краса. Ось така новинка, це буде в нас декілька видів в грудні місяці. І, звісно, я взяла зубні пасти, вже в мене їх багатенько, я роздаю, хто приходить до мене, продукцію бере, і я роздаю, тому що це крута зубна паста в Farmasi, зазвичай це 25 мл, а зазвичай вона йде 112 мл, да, і тут іде корінь женьшеня, алоє, олія чайного дерева, супер, супер, це дуже класна зубна паста, яка гарно дуже відбілює ретельно. Мене дитина, я була в АТБ, купила <laughs> зубну пасту, думаю, хай буде для розноманіття, щоб не тільки однакові там три види у нас Турція паста, да, там іще одної компанії в мене зубна паста в користуванні є. Думаю, візьму, хай буде дитині на переміну. І дитина мені каже: мама, неможливо нею чистити. Хоча це така теж відома фірма, не сама простяцька така, знаєте, не за 2 гривни. Але я сказала, все, доця, я експерименти не проводжу. Якщо Турція, то буде Турція або наша Україна. Будемо брати тільки те, що в нас вже провірено, експерименти я вже не роблю. Ось таке було моє замовлення. Я вам щиро дякую, що ви зі мною. До самої швидкої зустрічі. Добра, миру і здоров'я. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. Хочете безкоштовно зареєструватися, звертайтеся, і у вас будуть подарунки, у вас будуть ціни. Ось ці ціни, відняти 30% знижка. Це супер, це ваша велика економія для вашої сім'ї, рідних і близьких. Обіймаю вас, з вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі.